Доброго дня, шкільна родина! Ми раді вітати всіх, хто долучився до нашого свята.
Протягом останніх років ми по-справжньому відчули, що таке дистанційне навчання, і зрозуміли, наскільки ми сумуємо за нашими шкільними друзями, учителями, кабінетами, улюбленою партою. Не дивлячись ні на що, ми навчились жити по-новому. Війна не зупинила освітнього процесу. Ми разом. Ось ми які. Навчаємося, дружимо, спілкуємося. Ми – єдина шкільна родина. Мудрі, розумні, красиві українці.
Дзвоник золотий усіх скликає, на літо заснув порожній клас. Дзвоник золотий іще не знає, що йому дзвоніть останній раз. Дзілінь, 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 останній дзвоник кличе. Дзілінь, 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 веселі всі обличчя. Дзілінь, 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 нам сонечко засяє. Дзілінь, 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 канікули чекають. Дзілінь, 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 канікули чекають. Хмари голубі у небі тануть, зоряні дощі в долоні б'ють. Вже випускники дорослі стали, на урок останній раз йдуть. Дзілінь, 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 останній дзвоник кличе.
Ось і зібралась вся шкільна родина, майбутнє України, її слава. Увага! Лунає гімн держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду.
Ми живемо в особливий час. Ми відстоїмо свою незалежність. У ці хвилини наші захисники роблять усе для того, аби ми з вами мали можливість проводити це свято.
Вшануймо пам'ять воїнів-героїв хвилиною мовчання. Нехай на небі їм спасіння. Від нас пам'ять.
Традиційно, під час останнього дзвоника ми підводимо підсумки навчального року. Тож слово має директор ліцею Сергій Миколайович Тріленко.
Вітаю, дорогі друзі! Ось і добіг до кінця ще один навчальний рік. Ми стали мудрішими, сильнішими, впевненішими. Дорогі випускники, для вас лунає останній шкільний дзвінок, символ початку нового життя. Попри виклики, перед вами безліч можливостей. Обирайте свій шлях, розвивайтеся і творіть майбутнє України. Шановні батьки, нехай ваші діти дарують вам усе більше приводів для гордості та радості. Хочеться звернутися до колег зі словами безмежної вдячності і подякувати за ваш професіоналізм, витривалість, за мудрість і креативність, за впевненість і довіру. У цей нелегкий час дякуємо нашим захисникам і захисницям за можливість жити, навчатися, діяти. Нехай шкільний дзвінок пролунає у кожному серці радісним настроєм, вірою в завтрашній день, надією, життєвими гараздами і успіхами. Зі святом останнього дзвоника!
Дорогі учні, шановні вчителі, батьки, сьогодні надзвичайно особливий день – день останнього дзвоника. У цей день хочу від щирого серця побажати в першу чергу всім нам миру, міцного здоров'я і благополуччя.
Випускники, в цей чудовий день я хотів би привітати вас з закінченням школи. Щиро бажаю вам міцного здоров'я, успіхів, особистих перемог, реалізації творчих планів і задумів.
Божого вам благословення, щедрої долі, вірних друзів, наснаги, оптимізму. Щасти вам в усьому, в добру путь.
Дорогі мої дев'ятикласники, ось і настав цей хвилюючий момент, коли ви стоїте на порозі дорослого життя. За ці роки, проведені разом, ви стали для мене не просто учнями, а справжньою родиною. Кожен з вас – унікальна особистість зі своїми талантами, мріями та прагненнями. Знаю, що попереду у вас буде багато викликів. Хтось обере шлях навчання у коледжі, хтось продовжить здобувати знання у ліцеї. Якими б не були ваші плани, пам'ятайте про те, що найголовніше – це завжди залишатися людьми, вірити у свої сили і ніколи не зупинятися на досягнутому. Нехай ваші мрії обов'язково здійсняться. Я пишаюся кожним з вас і вірю у ваше світле майбутнє. Миру, добра, перемоги. Щасливої вам дороги, мої любі!
Сьогодні з рідним ліцеєм прощаються його найстарші діти. Сьогоднішнє свято – це перша сходинка у самостійне життя випускників дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось вони, наші випускники.
Пролетіли шкільні роки, наче день, наче мить і враз. Цей дзвіночок шкільний дзвенить, проводжає в дорогу нас. Цей дзвінок на урок закликав нас усіх щодня. Вчителі кожен день дарували свої знання. За роки ці всього було, помилок і нових ідей. Вчителі, як батьки для нас, виплекали із нас людей. Цей дзвінок на урок закликав нас усіх щодня. Вчителі кожен день дарували свої знання.
Тут навчались, жили, росли, кожен мріяв про щось своє.
Невблаганно спливає час, рахуючи секунди, хвилини, години, тижні, місяці, роки. Здається, що зовсім недавно ви, дорогі випускники, несміливо та невпевнено зайшли до свого першого в житті класу.
Тоді для вас все було попереду: перша вчителька, перший дзвоник, перше прочитане слово. Та все це вже в минулому. Нехай привітання наших першокласників нагадає вам про ваші перші шкільні кроки.
Хочу я всім сказати, що закінчив перший клас. З цим пишаюсь в цей час.
На святі гарні хлопці та дівчата. Вони сьогодні залишають наш ліцей і в світ дорослий вирушають.
Випускників сердечно ми вітаємо. Хай їм стелиться дорога, повна радісті, пригод і любові, нагород.
Перші класи всі бажають здоров'я і добра. Були всі щасливі, не знали горя зла.
А ми обіцяємо гарно вчитись, щоб зміною вашою стати і честь рідного ліцею завжди славно захищати.
А для нашої країни ми бажаємо, звісно, миру, щоб закінчилась війна, мрія нині в нас одна. Всім щасливо, в добрий путь!
Куди б доля вас не закинула, любі діти, ніколи не забувайте тих, хто подарував вам світлу і добру казку шкільного дитинства у рідному ліцеї. Це ваші перші вчителі.
Любі діти, вітаю вас із завершенням першого серйозного етапу в житті. Попереду у вас нові вершини і нові досягнення. Насолоджуйтеся силою і красою своєї юності. Ставте мету і досягайте її. Бережіть час. Пам'ятайте, що для вас зробили гарного інші люди. І не забувайте робити так само. Якщо ви не знаєте, що робити далі, не страшно. Адже більшість видатних людей у сімнадцять років також і гадки не мали, ким стати у житті. Любіть, творіть і перемагайте. Якщо впали, підіймайтесь. Цінуйте своїх рідних, своє життя і повертайтесь, адже в ліцеї вас завжди чекають.
Колись були ви малюки, як познайомились ми з вами, аж ось уже випускники і десь в майбутньому думками. Мої випускники дорогі, попри всі камені підводні, бажаю не втрачати вам жаги до знань, бо їх попереду безодня. Нехай дорога у доросле життя буде для вас цікавою, легкою і насиченою пригодами та спогадами, а поруч з вами нехай будуть завжди вірні друзі.
Шановні випускники, сьогодні ваш день, де ви можете поділитися своїми почуттями, спогадами та мріями. Нехай ваші слова будуть словами вдячності для тих, хто одинадцять років був поряд з вами, а це ваші вчителі.
Як швидко шкільні роки пролетіли, неначе вчора ми були такі малі.
За те, що нас любили і розуміли. Спасибі вам, дорогі учителі.
Усі знання отримані важливі, усім згодяться потім на землі.
За те, що добрі ви були і терпеливі. Спасибі, дорогі учителі.
За труд важкий, недоспані ночі, вклоняємося низько до землі.
За лагідні, усміхнені очі, спасибі, дорогі учителі.
За вашу ласку, чуйність і турботу, за те, що підняли нас на крилі.
За повсякденну кропітку роботу. Спасибі, дорогі учителі.
Тепер уже прийшла пора прощання, і ми сьогодні трішечки сумні.
За наше виховання і навчання. Спасибі, дорогі учителі.
Як зійде сонце, ми покинемо школу, розлетімося в світ по всій землі.
Та не забудем вас в житті ніколи. Спасибі, дорогі учителі.
Дорогі випускники, сьогодні ви прощаєтесь з ліцеєм. Та ще не раз вам захочеться повернутись у дитинство, згадати безтурботні хвилини життя, вчителів, однокласників, сьогоднішнє свято і вашого класного керівника.
Дорогі мої діти, мої випускники, як сьогодні пам'ятаю вас маленькими, кругленькими, з великими очима та трішки розгубленими, маленькі бджілки-трудівниці, а тепер ви стоїте на порозі у нове, але таке цікаве життя. Я не бажатиму вам легкого життя, бо воно такого немає, бо так і жити не цікаво. Я бажаю вам іти впевнено до своїх цілей, і тоді все обов'язково здійсниться. Радійте, смійтесь, любіть, подорожуйте, зростайте і перемагайте. Ви кращі з кращих.
Любі діти, сьогодні для вас особливий день. Ви стоїте на порозі нового життя. Позаду шкільні роки, сповнені перших відкриттів, радощів і, звичайно, труднощів.
Ми, ваші батьки, дивимось на вас з гордістю. Ви такі дорослі, розумні, талановиті. Нехай перед вами відкриється безліч доріг. Обирайте свій шлях серцем. Втілюйте в життя свої найсміливіші мрії. А ми будемо завжди поруч. Будемо вам допомагати в тяжкі хвилини і розділяти з вами радощі і перемоги. Вірте в себе, і у вас обов'язково все вийде. Нехай ваш життєвий шлях буде світлим, радісним і сповненим добра. В добру путь, любі наші діти!
Дорогі випускники, сьогодні звучить для вас останній шкільний дзвінок. Сьогодні, можливо, як ніколи ви відчуєте, що ліцей – ваш рідний дім, адже ви тут виросли, подорослішали. І сьогодні ліцей сумує, прощаючись із вами. Любі діти, ви – майбутнє України. Будьте гідними своїх предків. Любіть рідну землю так, як заповідав великий Тарас. Бережіть волю і незалежність України. Шануймо себе і свою гідність, і шановані будемо іншими.
Розцвіла земля, діти України.